Привіт, друзі! Запрошую вас до себе додому, а по сумісництву в майстерню, тому що працюю, як зазвичай, вдома як художник. Тож давайте знайомитись. Я Надія Петрівна Іщенко, практикуючий художник. Народилася, живу і працюю в місті Новоукраїнка. Працюю в державному навчальному закладі професійно-технічне училище номер 40, місто Новоукраїнка, на посаді викладача спецдисциплін. Маю вищу освіту і не одну. За першою промисловий дизайнер, а за двома іншими викладач креслення, технології та інформатики. І з чого все почалося, як я стала художником, і як давно я малюю, та скільки себе пам'ятаю, я завжди хотіла малювати. Коли була дуже маленькою, і зіпсувала всі фарби, які придбали батьки для новозведеного будинку. Мені було дуже цікаво, як воно змішувати кольори. Прийшло багато часу, але моя цікавість не зникла, тому не можу виділити якусь одну улюблену техніку малювання чи матеріал. Починаючи від простого олівця, кольорової ручки чи акварельних фарб, це всі улюблені матеріали, якими ми користуємось і ми можемо передати задум на полотно. Моя улюблена фарба – це акварель, з якою можна почувати себе як риба у воді, і вільно, і невимушено. Джерелом мого натхнення та генератором ідей є моя донька. Коли вона була маленька, я малювала для неї і разом з нею, в садочок чи в школу. Ну а тепер я хочу бути для неї прикладом, бути найкращою. В силу нашої зайнятості я присвячую малюванню не скільки часу, скільки б хотілося, але за вільної хвилини я завжди малюю. Усіх своїх робіт я не можу порахувати, багато з них придбано чи подаровано. Найцінніші моєму серцю знаходяться вдома. Уже кілька років поспіль мої роботи разом із багатьма майстрами нашого району радують наших городян. Дальше. Мої роботи представляють Новоукраїнку в Кропивницькому та Києві, в галереях та краєзнавчих музеях. Маю подяки та дипломи за активну участь у громадському житті нашого міста, але не збираюся зупинятися на досягнутому. Буду йти вперед, дивлячись у щасливе майбутнє, чого і вам бажаю.